Тільки уявіть, величезна імперія, яка століттями панувала над десятками народів, просто розсипається на очах. І от посеред цього хаосу народжується шанс. Шанс, про який мріяли цілі покоління. Це драматична, але неймовірно надихаюча історія Західноукраїнської Народної Республіки. Короткий, але такий яскравий спалах державності, що назавжди змінив історію України. Щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, ми пройдемо увесь цей шлях крок за кроком. Подивимося, як народилася ця республіка, через які випробування їй довелося пройти і, що найголовніше, яку спадщину вона нам залишила. Отже, ось ключові етапи нашої розповіді.
Давайте перенесемося в осінь тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Величезна Австро-Угорська імперія, такий собі котел націй, тріщить по швах. Чотири роки виснажливої Першої світової війни зробили своє діло. Поразка стала тим каталізатором, який вивільнив енергію народів, що прагнули свободи. І саме в цьому хаосі з'явився унікальний шанс.
І яка ж іронія долі? Цей маніфест мав би стати рятівним колом для імперії, що тонула, а натомість став її смертним вироком. Імператор Карл, намагаючись врятувати свою державу, по суті, сам дав усім народам законне право її розібрати на шматки. І українці цей заклик, звісно ж, почули.
Часу на роздуми просто не було. Поки у Відні панував хаос, у Львові українські лідери діяли блискавично. Вони зібралися, щоб перетворити цей історичний шанс на реальність. Так і народилася Українська Національна Рада. Це, по суті, був перший парламент майбутньої держави. Знаєте, вони не чекали дозволу. Вони просто взяли долю свого народу у власні руки.
Але, як то кажуть, проголосити наміри – це лише півсправи. Треба було діяти, і діяти дуже швидко. Наступний етап нашої історії – це про те, як політичні декларації перетворилися на рішучі дії просто на вулицях Львова.
Ситуація загострювалася буквально з кожною годиною. І тут на сцену виходить ще один гравець – Польща, яка сама щойно відновила свою державу, теж претендувала на Галичину. Для них це була історична територія, і Львів став точкою зіткнення двох національних проєктів. Для українців це означало одне – або зараз, або ніколи. Це були справжні перегони, ціною в яких була столиця.
І тоді сталася подія, яку ми знаємо як листопадовий чин. Глибокої ночі, поки місто спало, українські січові стрільці на чолі з Дмитром Вітовським без жодного пострілу взяли під контроль вокзал, пошту, банки, всі ключові точки міста. Уявіть собі, на ранок львів'яни прокинулись у зовсім новій реальності. Над ратушею вже майорів синьо-жовтий прапор.
Взяти владу – це лише початок. Тепер перед молодою республікою стояв набагато складніший виклик – збудувати державу. І будувати доводилося, по суті, на вулкані, бо війна з Польщею була вже неминучою.
І ось тринадцятого листопада держава отримала свою офіційну назву – Західноукраїнська Народна Республіка і свої символи – синьо-жовтий прапор і герб галицьких князів «Золотий лев на синьому тлі», що символізував силу і спадковість. Але найважливішим було інше. ЗУНР від самого початку будувалася як демократична держава, що гарантувала рівні права всім, незалежно від національності чи віри. І це були не просто красиві слова. Щоб зрозуміти політику ЗУНР, треба подивитися, хто там жив. Це був справжній такий Вавилон. Саме тому ідея рівноправ'я була не просто гаслом, а життєвою необхідністю. Хоча, з іншого боку, саме ця етнічна строкатість і стала джерелом найгострішого конфлікту. І вони будували, навіть під гуркіт гармат. Створювалася власна армія, легендарна українська Галицька армія. Ухвалювалися закони, що регулювали все життя, від судів до шкіл. Українська мова стала державною. Розроблялася земельна реформа. Це просто неймовірний приклад державотворення в екстремальних умовах. Він доводив, що українці здатні не лише воювати, а й будувати сучасну державу. Але була мрія набагато більша за саму ЗУНР, мрія, що жила в серцях українців по обидва боки колишніх імперських кордонів, мрія про єдину соборну Україну. І зараз ми підходимо до моменту, коли ця мрія мала стати реальністю. Запам'ятайте цю дату. Це один із найважливіших днів в історії України. День, коли мрія почала перетворюватися на реальність. На Софійській площі в Києві на очах у тисяч людей було урочисто проголошено акт злуки. Дві частини України, які століттями були розділені, нарешті об'єдналися в одну державу. Це був момент абсолютного тріумфу національного духу, неймовірного емоційного піднесення.
Але була мрія і була жорстока реальність. І вони, на жаль, разюче відрізнялися. Поки в Києві святкували об'єднання, на Заході ЗУНР вела криваву війну за своє існування. Акт злуки був величним символом, але реальної військової допомоги з великої України майже не надійшло. Мрія зіткнулася з реальністю.
На жаль, одного лише ентузіазму і героїзму виявилося замало. Доля ЗУНР вирішувалася не тільки на полях битв, а й у тих кабінетах великих європейських держав. І там, скажімо так, у молодої республіки було небагато друзів. І тут у конфлікт втрутилася велика геополітика. Країни Антанти, переможці у Першій світовій, зробили ставку на сильну Польщу як на свого союзника в регіоні. І вони дозволили використати проти ЗУНР добре озброєну армію генерала Галлера. Це був вирішальний удар. Сили стали абсолютно нерівними.
Подальші події – це, на жаль, трагічна хроніка відступу. Була ще відчайдушна спроба переломити хід війни, знаменита Чортківська офензива. Короткий, але блискучий успіх, який показав неймовірний бойовий дух армії. Але дива не сталося. Врешті-решт, у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого армія і уряд були змушені відступити за річку Збруч. Боротьба на власній землі була програна.
Остаточну крапку в історії ЗУНР поставили не військові, а дипломати. Уряд в екзилі роками боровся за визнання, але світ будувався на інтересах великих держав, а не на справедливості. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вони офіційно санкціонували анексію Галичини Польщею. У відповідь уряд ЗУНР, вичерпавши всі можливості, саморозпустився. Це був акт протесту. На перший погляд, історія ЗУНР – це історія поразки. Держава не вистояла. Але чи все так однозначно? Чому ця, здавалося б, недовговічна республіка залишається такою важливою для нас? Давайте розберемося в її спадку. Справа в тому, що ЗУНР хоч і програла військово, здобула кілька надважливих перемог. Вона дала перший реальний досвід власної держави. Вона показала приклад демократії в дії. Її армія стала легендою, а акт злуки назавжди закарбував у національній пам'яті ідеал єдиної соборної України. По суті, ЗУНР стала тим фундаментом, на якому будувалися наступні етапи боротьби за незалежність. Історія ЗУНР – це не просто сторінки з минулого. Це потужний урок стійкості, державотворення в екстремальних умовах і боротьби за власні ідеали проти всього світу. І, дивлячись на цю історію сьогодні, варто замислитися, чого вона може навчити нас зараз. Урок цієї короткої, але не скореної республіки залишається напрочуд актуальним.